Село Чукалівка за кілька кілометрів від обласного центру Прикарпаття. Саме тут сталася дорожньо-транспортна пригода.
Метрів за 50, метрів може за 100, бо бачу, що білий спринтер їде на великій скорості. Перед ним їхав Жигуль. Жигуль е, шостої моделі.
Григорій водій одного із перевернутих мікроавтобусів. Він віз чернівецьких заробітчан до Італії. Аварія, каже, сталася за лічені секунди. Винуватець ДТП спершу протаранив легкову машину, а відтак зачепив його.
Він подліпив Жигуля взаді, з Жигуля пере- піднімає вверх, його піднімає на бік, він з другою стороною ліпить мене збоку, на моїй стороні, ліпить збоку і мене перекидує. Я не мав куди тікати.
Тут ззаду чую, що він пішов і ну, все в порохах, в цьому вікна, скло по мені по машині літає все. Потім мене, ну, так як нагнуло через цей виліз, через лобовуху і дивлюся, вже два буси.
Унаслідок аварії постраждало п'ятеро заробітчанок. Жінки отримали травми і нині у лікарні люди шоковані. Водій спринтера був ледь при тямі.
Да.
Стоїть ледве от такого і не соображає, то що там вже говорити, про що?
Все, та там, бут- там бутилки в бусі.
А ось і сам винуватець ДТП, мешканець Прикарпаття. Від коментарів відмовляється. Утім, втекти від людей йому не вдалося.
Повернися, покажи людям, що ти наробив.
Я, я сказав, я сказав свою вину.
Повернися, признай. Ну своїм, бачиш, що ти наробив.
Бачу.
36-річного п'яного керманича мікроавтобусу відправили на медосвідчення.
Водій, який допустив зіткнення і перебував в стані алкогольного сп'яніння.
За фактом ДТП уже розпочато кримінальне провадження. Керманича світить позбавлення водійських прав та арешт до шести місяців.